Терористи, які воюють проти дітей, двічі упродовж останнього тижня московити ракетами з тимчасово загарбаних районів області обстрілювали вільну від окупації частину Пологівського району. І двічі цілеспрямовано били по школах. В середині тижня після ракетного удару значних руйнувань зазнала освітня споруда у Добропіллі. Напередодні одразу три ракети розтрощили школу у Воздвижівці. Ще одна ракета вибухнула просто на городах місцевих жителів. Репортаж кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
Комбайни йдуть у поля, місцева малеча з велосипедами гуляє у парку. Насправді це лише ілюзія нормального життя.
п'ятнадцять кілометрів до бойових дій.
Незважаючи на таке жахливе сусідство, дітвора у Воздвижівці на Запоріжжі навідувалась до школи.
В школу прийшли понеділок, п'ятниця і пішли. Домашнє завдання взяли, тетрадку віддали, де домашнє завдання писали, і пішли.
Ну, а я приходив у школу, може, там на два, на три часа оставався.
Нині замість дітей на подвір'ї освітнього закладу ковшем орудує трактор.
Час тридцять, час тридцять два і час, час тридцять чотири.
Ольга Олексіївна добре запам'ятала точний час, коли серед ночі проти неділі русня ракетами відібрала у місцевої дітвори школу.
Все зарево було, просто у вікнах було видно, як вдень.
Перша російська ракета влучила у частину двоповерхової освітньої споруди саме туди, де навчались найменші. А ваші класи цілі, ні?
Я, звісно, не знаю, але мій клас може і чилий, може і ні.
Там, де я училась перший і четвертий клас, то це прям туди прилетіло.
Другий боєприпас утворив глибочезну вирву у дворі школи, просто під кабінетами фізики і трудового виховання.
Всі люди підходять і плачуть, вірите? Ідуть і плачуть, тому що невозможно подивитися на оце все. З тої сторони взагалі вікна отак лежать.
Ось це величезне дерево, його, звісно, що трохи посікло, але бачите, стовбур цілий. Але справа у тім, що разом із корневищем його вирвало і відкинуло на десяток метрів. Росло воно до сьогоднішньої ночі просто в епіцентрі вибуху.
Просто я це все бачила, воно в мене все содрогалося. Стекла летять, двері відкриваються. Представляєте, яка сила?
Ту смертоносну силу насправді вже вдруге за тиждень московицькі виродки цілеспрямовано застосовують саме проти шкіл у Воздвижівській громаді.
У мене на території було чотири школи. Всі вони були цілі, відремонтовані. Але два дні тому назад у Добропільському окрузі школа два поверхи, накрили її. Сьогодні вночі в час тридцять, час сорок, ось вам, будь ласка, другий прихід.
Третя ракета прилетіла у парк, розташований поруч зі школою. Там теж була вирва метрів шість завглибшки, та менше ніж через дванадцять годин після атаки селяни зробили все, що тільки могли, аби слідів московицького терору залишилося якнайменше.
Люди всі живі, все добре, все хорошо, але четверта ракета пішла далі від школи і шість будинків постраждали, Криші, вікна.
Дядько Володимир каже, на початку другої ночі саме вийшов на вулицю викурити цигарку, коли почув у небі страшенний гуркіт.
Глянув, щось таке летить, бух отак, і йде. А тоді десь у хмари воно зайшло, а тоді, йолки-палки, я отут якраз, а я вон там живу. Як далі оце розлітається аж туди.
А в будинку були люди в цей момент? Так. Да?
У будинках, що розташовані ближче до місця влучання, позривало шифер з дахів, уламками побило стіни і паркани. Щойно розвиднілось, мешканці побитих споруд разом із сусідами взялися за будівельні інструменти. Характерні уламки навколо вирви не залишили сумнівів, били московити ракетами з комплексів С триста.
Ти знаєш, ось очки, отакий напрямок був. Отакий.
Оце звідти, да? А що там?
О, о, отуда, отуда ракета йде. Конський роздьор.
Конські роздори, да. Оце десь той напрямок.
Да.
Потужними протиповітряними боєприпасами з тимчасово загарбаних районів області русня знову вдарила по людях.
Я не знаю, може, якщо є тут те правило бумеранга чи закон бумеранга, хай він буде.
З прифронтового селища Воздвижівка, що на Запоріжжі, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.